Тепловізор H T дев'ятнадцять призначений для проведення енергоаудиту, пошуку витоків тепла, місць перегріву тощо. Тепловізор вимірює температуру тіл в діапазоні від мінус двадцяти до трьохсот градусів Цельсія з температурною чутливістю сім сотих градусів Цельсія, має інфрачервону камеру триста двадцять на двісті сорок пікселей з частотою оновлення тепловізійної картинки дев'ять герц, тобто дев'ять разів на секунду. Живиться тепловізор від вбудованого акумулятора, гніздо для його підзарядки і підключення тепловізора до персонального комп'ютера. Для увімкнення тепловізора слід натиснути і потримати рожеву кнопку. На дисплеї тепловізора відображується наступна інформація: поточний час, заряд акумулятора, встановлений коефіцієнт емісії, температура в центрі дисплея, тобто тут, в цій точці, а також максимальна і мінімальна температури, які потрапляють в поле зору тепловізійної камери. Щоб прибрати інформацію про максимальну і мінімальну температуру і час з дисплея, слід натиснути кнопку зі стрілкою вверх. Прибрали. Щоб повернути, слід натиснути цю кнопку знову. Повернули. Тепловізор має два відеорежими – тепловий і звичайний. Для переходу між ними слід натискати кнопки зі стрілками вліво-вправо. Наразі тепловий режим, звичайний. Повернулись назад до теплового. Перехід між цими режимами може бути поступовий. Зараз сімдесят п'ять відсотків теплового, двадцять п'ять відсотків звичайного, п'ятдесят на п'ятдесят, двадцять п'ять на сімдесят п'ять, звичайний режим. Повернулись до теплового. Тепловізор може робити до двадцяти тисяч фотографій або записувати відео. Для того, щоб зробити фотографію, слід коротко натиснути на курок і потім потрібно або підтвердити, або відмінити запис. Натискаємо меню. Yes. Фото збережено. Аналогічно з відео. Тільки для початку його запису курок слід натиснути і потримати протягом трьох секунд. Yes. Почався запис відео. Щоб його зупинити, слід натиснути кнопку Enter, зупинено, або коротко на курок.
В меню тепловізора можна робити наступне: налаштовувати зміщення видимого зображення відносно теплового, переглядати, видаляти фото, переглядати, видаляти відео, змінювати кольорову палітру тепловізійного зображення, змінювати коефіцієнт емісії, робити інші налаштування. Для налаштування зміщення видимого зображення відносно теплового слід стати на відповідну опцію, натиснути Select і стрілками вверх-вниз, вправо-вліво зробити необхідне налаштування. Для перегляду фото слід зайти у відповідний розділ, натиснути Select і стрілками вліво-вправо можна переглядати фото. Якщо якесь фото потрібно видалити, слід натиснути кнопку зі стрілкою вверх і далі або меню підтвердити видалення, або Select скасувати. Скасовано. Відео аналогічно. Проглядати, видаляти. Для зміни кольорової палітри слід зайти у відповідний розділ і стрілками вибрати необхідну палітру. Наприклад, холодну. От така тепер палітра. Для налаштування коефіцієнту емісії потрібно зайти у відповідний розділ і вибрати або одне з передвстановлених значень для матового тіла, напівматового, напівблискучого, блискучого, або встановити своє значення. Select, наприклад, таке. В інших налаштуваннях тепловізора можна управляти автоматичним вимкненням через п'ять хвилин, через двадцять, або щоб взагалі не вимикався. Поставимо через двадцять. Select. Аналогічно можна налаштовувати яскравість дисплея, змінювати мову інтерфейсу, змінювати одиницю вимірювання температури, градуси Цельсія або Фаренгейта, змінювати формат часу двадцять чотири години або А М П М, встановлювати дату і час, наприклад, поміняємо місяць, Select, Поміняли. Проглядати версію програмного забезпечення, а також прибирати з дисплею маркери, які показують найхолодніше і найтепліше місце. Ставимо Off, Select, виходимо з меню. Тепер на дисплеї є тільки центральний маркер. Вимкнення тепловізора. Тепловізор може підключатись до персонального комп'ютера через ю ес бі кабель. Ніякого спеціального програмного забезпечення для цього не потрібно. Відкривається папка, в якій є папка Images з нашими фотографіями в форматі джей пі джі і папка Videos з нашими відео в форматі ем пе чотири. Тепер на персональному комп'ютері їх можна копіювати, проглядати, видаляти.